Усі ми любимо казки. Казки – це як вікно у світ мрій та фантазій. Вони розповідають нам про чарівних істот, хоробрих героїв та красивих принцес. Казки бувають різні – веселі та сумні, страшні та добрі. Але всі вони вчать нас важливим речам, наприклад, дружбі, хоробрості та доброті. Сьогодні ми поринемо у світ казок про принцес та принців. Ці казки завжди захоплюють своєю красою та чарами. Давайте разом помандруємо у цей чарівний світ. Однією з найвідоміших казок про принцес є «Принцеса на горошині». Цю казку написав відомий данський казкар Ганс Крістіан Андерсен. Головна героїня казки – це юна принцеса. Вона потрапляє у бурю і шукає прихисток у замку короля. Королева хоче перевірити, чи справжня принцеса. Вона кладе горошину під багато перин на ліжку. Ще одна цікава казка – це українська народна казка «Хоробрий півник». У цій казці головний герой – це маленький, але дуже сміливий півник. Він захищає своїх друзів курочок від хитрої лисиці. Півник не боїться лисиці, хоча вона набагато більша за нього. Він перемагає її своєю кмітливістю та сміливістю. Ця казка вчить нас бути хоробрими та захищати тих, хто слабший. Казки про принцес та принців завжди захоплюють нашу уяву. Вони переносять нас у світ краси, чарів та пригод. Ми співпереживаємо героям, радіємо їхнім перемогам та засмучуємося через їхні невдачі. Ці казки вчать нас вірити в чудеса, бути добрими, сміливими та ніколи не здаватися. Section five. Чарівний світ мультфільмів. Казки про принцес та принців часто стають основою для мультфільмів. Мультфільми – це ще один спосіб поринути у світ казок. Українські аніматори також створюють чудові мультфільми за мотивами народних казок. Давайте познайомимося з деякими з них. Section six. Котигорошко. Казка про силу та кмітливість. Один з найулюбленіших українських мультфільмів – це «Котигорошко». Цей мультфільм знято за мотивами одноіменної народної казки. Головний герой мультфільму – маленький хлопчик Котигорошко. Він народився з надзвичайною силою. Котигорошко вирушає на пошуки свого батька, якого викрав змій. На своєму шляху Котигорошко зустрічає вірних друзів – Вернигору, Вернидуба та Крутивода. Разом вони долають всі перешкоди та перемагають змія. Section сім. Лис Микита. Казка про хитрість та винахідливість. Ще один чудовий український мультфільм – це «Лис Микита». Він знято за мотивами сатиричної повісті Івана Франка. Головний герой мультфільму – хитрий та винахідливий Лис Микита. Він постійно потрапляє у різні пригоди та заплутує сліди. Мультфільм «Лис Микита» – це не просто розвага, а й повчальна історія. Він вчить нас бути кмітливими, але не використовувати свою хитрість на шкоду іншим.
Section eight. Чому дітям подобаються казки? Дітям подобаються казки, бо вони переносять їх у світ фантазій та пригод. Казки допомагають дітям пізнавати світ, вчать розрізняти добро і зло, бути сміливими, добрими та справедливими. Казки розвивають уяву, фантазію та творче мислення. Вони наповнюють життя дітей чарами та позитивними емоціями. Section nine. Казки – це важливо. Казки відіграють важливу роль у розвитку дитини. Вони не тільки розважають, а й виховують, навчають та розвивають. Тож читайте казки своїм дітям, дивіться разом мультфільми та поринайте у чарівний світ фантазій.